Працівники комунального підприємства «Луцьксвітло» розвішують гірлянди на ялинки в центрі міста. Вздовж вулиці Лесі Українки кріплять янголів до ліхтарних стовпів. Директор підприємства Валерій Мазін говорить, ялинкове тріо прикрашатимуть 250 метрів гірлянд жовтого та синього кольорів. По вулиці Лесі Українки встановлять 32 янгола, які виготовили 3 роки тому.
Все ціле не збереглося, вони і гірлянди в процесі вони виходять з ладу через те, що їх постійно там підвішують, знімають, то виходять блоки, там, які до тих гірлянд виносять, вони випрямляючі блоки. Ми блоки частково закупили. Будемо тільки такі розхідні матеріали, на які у нас кошти по експлуатації закладені, і ми маємо на це кошти. Будемо витрачати кошти, щоб його відновити таке, як воно щоб було більш-менш в гарному стані. На це грошей закладається 300 тисяч ще просто на експлуатацію, значить, на цілий рік.
Викладачі Луцької художньої школи на театральному майдані встановлюють тематичні банери з малюнками учнів мистецького закладу. Вони намальовані 3 роки тому, цього року їх відреставрували, каже директорка школи Віра Конська. Також на майдані будуть фотозони та святкова інсталяція навколо ялинок.
Центральна інсталяція буде складатися, будуть стояти три янголи, і по боках такі, як дерево життя, і замість листя це будуть янгольські крила. Взагалі, по концепції має бути 12 янголів. Будуть янголи і стояти тут такі от об'ємні, де дійсно можна буде сфотографуватись, де можна стати і за спиною появляться крильця, розраховані на менших діток, на старших діток.
Я завжди буваю на цих святах, мені дуже подобається ялинка, яку зараз прикрашають, також малюнки, які малюють дітки, яким 8 років. Вони дуже гарно малюють, хочу їх похвалити, хто буде дивитися, дуже гарно малюють, вони молодці. Ще отам по вулиці стоять ангелятка, які дуже гарні.
Для дітей потрібна ялинка, щоб було відчуття якогось свята, хоч трошечки підняти настрій дітям. А для дорослих видно, що ялинка вже своє віджила.
Не штучна, натуральна, гарна, уютна, красива. Вогники вечором горять. Дуже хорошо. Не треба омрачати все. Ми і так в обставинах таких знаходимося. Хай буде хоч якийсь позитив.
На прикрашання міста до свят з бюджету не витратять жодної гривні, сказала заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Додає, під час повномасштабної війни нових прикрас не купували.
Останніх кілька років у місті проходять під егідою новорічні різдвяні свята, під егідою місто Янголів. Відповідно, ми цю нитку і дотримуємося. І для суб'єктів господарювання теж у нас є рекомендація оформити свої вітрини святково для того, щоб створити святковий настрій для лучан.
Зі слів Ірини Чебелюк, усі фігури інсталяції та вогні на ялинках увімкнуть ввечері 5 грудня, поки тривають монтажні роботи. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.